Легенда про пташину. Одного раненького рання родилася пташинка. Маленька така, мокренька з яєчка вилупилась і каже: ку-ку. <laughs> А їй кажуть: живи у нас в птахівництві. Живе пташинка, клює зернятко, п'є водичку. І не знає, що буде той день, <laughs> коли з неї зроблять їдло. <laughs> Їдло! Люди добрі! Жила й не знала, <laughs> паслася і клювала, пила водичку, сонечко зустрічала. <laughs> А зараз я цю пташинку з'їм. <laughs> От і казочки конець. А хто знав птаху, молодець.